Доброго дня, мої дорогі друзі! Сьогодні ми помандруємо з вами в незвичайну країну, яка зветься Позашкілля. Уявімо, що ми знаходимося в країні, де живуть лише діти. Запрошуємо вас до нашого позашкільного закладу будинку дитячої творчості Веселинівської селищної ради. Якщо ви творчі, креативні, непосидючі, кмітливі і мрієте втілити свої ідеї в життя, тоді вам до нашої країни. Країна позашкілля – це друга домівка для дитини, де вона вчиться, розвивається, це місце, де вона хоче займатися тим, до чого в неї є природні навички, куди самому хочеться потрапити. Позашкілля має широкий спектр, де не треба робити те, чого хочуть батьки, і для дитини це теж важливо, адже кожна можна себе реалізувати у різних напрямках діяльності. Позашкілля – це особлива країна, в якій народжуються та плекаються таланти. Наше життя сповнене яскравими подіями, новими зустрічами, веселими іграми, змістовними конкурсами та багатьма іншими цікавими справами. Декілька слів про наш будинок. Наш заклад створений у 1960 році. На сьогодні, у 2023 році, в ньому працюють 27 гуртків, у яких навчаються 510 вихованців. Атмосфера навчання створюється зусиллями самовідданих педагогів. Кожен педагог-позашкільник – це неповторна особистість, яка має свій особливий талант, що заохочує дітей до навчання та творчості в позаурочний час. В його стінах у невимушеному візерунки плекаються і мистецтво пензля, і мистецтво слова, любов до знань, любов до природи, яскравість запального танцю і сучасна пісня, дбайливе леління самобутнього українського фольклору. Досвідчені педагоги працюють за такими напрямками: науково-технічним, художньо-естетичним, еколого-натуралістичним, історико-краєзнавчим та національно-патріотичним. Нагорода педагогам – це щира любов і повага дітей. Кожен, хто хоче жити у нашій країні творчості і фантазії, хто прагне спілкуватися з ровесниками, однодумцями, хоче знайти нових друзів серед однолітків і дорослих, хто зацікавлений отримати знання та здобути вміння у певній галузі, має можливість обрати собі любий колектив нашого закладу.
Головною метою діяльності керівників гуртків нашого закладу є створення умов для розвитку та самореалізації кожної особистості, набуття молодим поколінням досвіду, успадкування духовних надбань українського народу, задоволення різноманітних потреб дітей у пізнанні і спілкуванні, стимулювання творчого розвитку і підтримка обдарованих дітей. Але був такий час, коли наш будинок творчості слугував хабом для обслуговування військовослужбовців, людей, переселених з місць бойових дій. Це був пункт роздачі гуманітарної допомоги ВПО, родинам з багатодітних сімей, людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Колектив будинку творчості гостинно прихистив діток та переселенців, надавши їм можливість навчатися в наших гуртках. Наші педагоги та вихованці плетуть маскувальні сітки, в'яжуть шкарпетки, випікають пиріжки та виготовляють домашню лапшу, організовують ярмарки продажі своїх виробів та передають на потреби наших захисників. Ось і підійшли ми до першого міста нашої країни позашкілля Художнє. Тут мешкають вихованці гуртків художньо-естетичного напрямку. Кожен свій витвір вони вкладають свою душу, даючи своїм витворам нове життя. Вихованці завжди активно приймають участь у різноманітних акціях, конкурсах, виставках. Є неодноразовими призерами різних рівнів від обласного до всеукраїнського. Це такі конкурси, виставки, як «Знай, люби свій край», «Веселі барви», «Космічні фантазії», «Арт-мікс», «Наполегливі, творчі, успішні», «Український сувенір», «Новорічна композиція», «Як я захищатиму батьківщину», «Різдвяне диво», мистецька акція «Дякуємо захисникам». Країна позашкілля дуже пишається жителями міста військово-патріотичне, які відвідують гурток «Джура» та «Козацький гарт». Це наші майбутні захисники. Вони сильні, справжні козаки. Вони не тільки тренуються та набувають навичок військової підготовки, а й мріють стати гідними захисниками вільної України. Вихованці були учасники відкритого молодіжного турніру Миколаївської області з лазертагу. Поряд з цим містом розташоване місто туристів та краєзнавців. Його жителі – завзяті дослідники історії нашого краю. Вони є учасниками конкурсів «Україна – це ми», «Строката кайстра», «Об'єднаємося, брати мої», «Моя батьківщина Україна», «Кольори нашої перемоги» та інші. Мандруємо далі. Перед нами місто, де діти вчаться моделювати, конструювати, втілювати свої задуми в життя.
Вихованці гуртків технічного напрямку приймають участь у челенджах на соціальних сторінках Facebook, Instagram, конкурси, в яких приймали участь та стали переможцями, це космічні фантазії, від паперового ремесла до інноваційних технологій, наш пошук і творчість тобі Україна, конкурс фоторобіт «Моя Україна». Останній пункт нашої подорожі – місто екологічне, де навчаються юні дослідники та майбутні науковці. Вони є активними захисниками природи. Цей гурток працює на базі Колосівського ліцею. У своєму селищі вони є організаторами по забезпеченню екологічно чистого довкілля та переможцями конкурсів «Юний дослідник», «Зоологічна галерея», «Птах року», «Тварина року», «В об'єктиві натураліста», акція «Посади сад», «Ліси для нащадків». Наші гуртки відвідують чудові талановиті та обдаровані діти. Ми пишаємося вами, наші улюблені вихованці, і сподіваємося, що справа, яку ми робимо разом, допоможе вам у житті. Ми раді, що наш колектив, де творча спільнота однодумців, в якій кожен робить свій індивідуальний внесок у колективну справу. Професія педагога-позашкільника унікальна. Подібної в світі немає. Кожен педагог своїм серцем і розумом формує завтрашню людину суспільства, молоду еліту нашої країни.